Вітаю всіх! Ну що ж, 23 червня на дворі. Я ризикну передивитись це питання. Чому? Тому що мені випадало, не тільки мені, багато підписників про це пишуть. І я хочу повторити розклад. Липень. У липні 25-го року. У липні 25-го року. Хочу попередити, липень – це 31 день. Не забувайте про це. У липні 25-го року буде домовленість про припинення обстрілів масованих. У липні 25-го року буде домовленість про припинення обстрілів масованих. Дивіться, Зеленський над цим працює. Змінити ситуацію. Так, вони хочуть це зробити. Слава Богу, перемовини не тільки, блін, про обмін полоненими, хоча це не дуже також. Знаєте, обмін полоненими повинен бути, як він йде. Спокійно, не робити з цього шоу, а робиться таке шоу, що мама дорога. Це звичайний процес. Мене дратує, що вони, якщо роблять перемовини, щось хочуть, це закінчується суто обміном полонених. А інші люди, інші результати, які чекають, інший головний результат, це не головний результат. Тому що полонених можна поміняти в будь-який момент. Ось, де до цієї паузи йде. Вони хочуть якось до цього дійти. Мені знову показує домовленість про припинення таких обстрілів на липень. Ця колода йде, причому Зеленський на це дуже тепер хоче. Чому вони довблять Київ, самі зрозумієте. Так, тепер. У липні 25-го року буде домовленість про припинення обстрілів масованих по країні. Давайте дивитись. Ця колода відповідь ні. П'ятірка мечів. Це хитрі дії, нечесні дії. Повторення ситуації якої? Цікаво. Я візьму ще колоду воїнів. В принципі, на лінії фронту вони будуть. Угу. Тобто, в принципі, так, прифронтові райони обстріли залишаться. Добре, якщо хитрі підступні дії, це колода на результат. Тобто ми працюємо, це результат буде, від цього якийсь буде, однозначно. Тепер Україна та Росія зможуть домовитись у липні 25-го року про припинення обстрілів, хоча б в такому вигляді, в якому було перемир'я травневе. Давайте так. Так, на такий вигляд. Обмежено. Це відповідь ні, але обмежено, я б сказала, угу, відлюдник.
Знаєте, мені здається, що це буде після того, як Україна кудись довбане. Україна хоче кудись довбануть. І в них буде варіант. Якщо не довбатиме, то може бути оце перемир'я. Справа в цьому. Так, добре, ця колода не хоче нічого такого. Я спеціально це тримаю, тому що це все-таки кінцевий результат. Тепер давайте цю колоду. У липні 25-го року Україна та Росія домовляться про припинення вогню на рівні обстрілів тилових міст. А ну таке, домовляться. Дев'ятка мечів. Знову ні. І тут ні. Тепер дивіться, якщо різні колоди показують різний результат, то це про щось може казати. Пауза. Дивіться, вони можуть домовитись про проміжкову якусь паузу. Помірність. Це може перейти на таку тягучку, але обмежена. Знаєте, все-таки щось буде. Воно матиме інший вигляд. Я так розумію, що дійсно не буде масованості по країні, а будуть якісь окремі міста, і це буде раз на якийсь період часу. Оце ми отримаємо. В принципі, оце результат, так, це оцей результат. Можна його їм і назвати зміна ситуації, кінцевий результат. Будемо очікувати, про що вони там домовляться, про щось можуть ситуацію вивести в якесь русло. Ну ви ж бачите, як Київ довблять. Це тиск на Київ, це тиск спеціальний. Ось так.